Тарас Дяченко – один із кількох пожежних рятувальників, які цілодобово чергують у палатці. Тут вони завжди налиють гарячого чаю, дадуть хліба і дозволять погрітися усім бажаючим.
Приходять люди менше, ніж того року, але заходять все рівно. Ми робимо чай, принесли сьогодні хліб зранку. Люди задоволені, кажуть, що тепло. Того року було і до 100 чоловік, коли були сильні морози, було за день приходило і до 100 чоловік було.
Основна категорія осіб, для яких працює палатка, це малозабезпечені та безхатченки. Люди, які не мають можливості зігрітися у холодні морози у власних домівках. Андрій – один із них. Чоловік каже, завдяки таким пунктам обігріву можна врятуватися від обморожень та ймовірної смерті.
Я той, хто бутилки збирає і хто заробляє своїми руками, а не сидить у хаті. Є палатки, правда. Дякую. Дякую владі, дякую всім, що є такі палатки, вони зігрівають людей. Вони зігрівають людей, які не мають де жити, де проживати. От хлопці теж бігають. Можуть тут пересидіти пару хвилин. Їм добре.
Загрітися сюди заходять і перехожі. Їм теж не відмовляють у теплі та гарячому чаї. Пан Богдан каже, змерзнути в мороз на вулиці може будь-хто, не лише безхатченко. Тому такі палатки дуже актуальні.
Да от зайшов, погрівся, пішов. Це дуже гарно. Це молодці. Це треба було ще раніше зробити. А нормально, чаєм гощають, хто хоче, без ніяких проблем. Навіть просять. Молодці.
Такі пункти обігріву розгортають не вперше. Основне завдання, щоб у сильний холод люди не потерпали від обморожень та голоду, кажуть еменесівці.
Даний пункт є обладнаний двома пічками-буржуйками, ліжками та столами для того, щоб надати малозахищеним верствам гарячого чаю, хліба, ну, їди, яка необхідна. Звичайно, ці заходи були організовані спільно з органами місцевого самоврядування, зокрема з міським головою та райдержадміністрацією міста Коломия.
В палатці уже побували понад 50 чоловік. Загалом пункт обігріву діятиме, доки триватимуть морози і холодна зима.